Ось поставили отаких от амбалів, які не хочуть пускати людей, волонтерів, аби зробити сітки нашим військовим.
Таку перешкоду на шляху до волонтерського центру зустріли одесити, які щодня приходять сюди працювати на благо українських захисників.
Адміністрація будівлі викликала якихось найомних охоронців задля того, аби вони перешкоджали, штовхали та не пускали волонтерок, особливо в похилому віці. Пояснили вони так, що ніби вони уклали договір з іншими орендарями.
Керівники волонтерського центру звернулися до місцевих депутатів та депутатів облради, на чиєму балансі перебуває будівля, де розташований волонтерський центр. Утім, виштовхують і депутатів.
Показують мені листочки, кажуть, там у вас був договір зберігання, потрібен договір оренди. Які договори? Війна йде, ну хто буде платити? Ці люди безкоштовно сюди приходять. Я не розумію, у нас війна закінчилась. Чи що, в нас що, ворог тут всередині ще країни є, нам потрібно і тут боротися.
Раптом починає лунати сирена. Утім, повітряну тривогу не оголошено.
Я чую сирена, але тільки в одному місці. Вони включили сирену, щоб просто не допустити людей сюди. І це при тому, що саме в цьому приміщенні ще є бомбосховище, де люди мають ховатися від ракетних атак. Я написав заяву до поліції.
Лише після приїзду поліції волонтерам вдається потрапити всередину.
Сюди ходять волонтери, які плетуть маскувальні сітки для захисту наших військових, для нашої перемоги. Це головне. Сьогодні ми мали віддати оцю сітку військовим під Бахмутом, які наразі. І ми через те, що втратили декілька годин, так, на те, аби пробитися в будівлю, не встигаємо їм цю сітку передати. Тобто від того, що сьогодні нас не пускали в будівлю, можуть загинути наші солдати.
Знімальна група П'ятого каналу кілька годин чекала коментаря від адміністрації будівлі щодо ситуації з вигнанням волонтерів. Утім, там відповіли, що у їхньому щільному графіку часу на це немає.
Вийдіть, я ж пооб'яснив вам, вона розмовляє, рішає.
Ми чекаємо вже тут кілька годин на її коментар. Прояснили ситуацію в Одеській облраді. Виявилося, на останній сесії депутати вирішили передати приміщення, де працюють волонтери, в оренду.
Директор, коли вносила інформацію про передачу цих приміщень, абсолютно розуміла, що ці приміщення використовують волонтери. І таким чином можемо розуміти, що це було досить цинічно і Непатріотично. Сесія приймала відповідне рішення, за нього голосували депутати від «Слуги народу» та ОПЗЖ. Це рішення приймалося абсолютно в останній день. Якщо говорити про мою комісію, воно взагалі не було внесено, і моя комісія розглядала зовсім інший документ.
Нині частина депутатів Одеської облради вимагає негайно скликати позачергову сесію, аби вирішити питання з роботою волонтерського центру. Там запевняють, за рік сплели понад 45 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.